Мій позивний Кабан. Кабан позивний, тому що я дуже великий і швидко бігаю. Срочна служба не є такою цікавою, ну то й що ти там. Копаєш окопи, працюєш, а на контракті у тебе є всі можливості щось робити, розвиватися. Хай закінчиться спочатку війна, а потім вже будемо бачити. Я б хотів би бути військовим, але для цього ще потрібно вчитися, а образування в мене повар-судновий офіціант.
Мій позивний адмін, я працював системним адміністратором до мобілізації. Ну так от, так і називають. З травня мобілізований, тобто добровольцем пішов. Відправив родину до Німеччини і поїхав захищати батьківщину. Спочатку мене хотіли оприділити на пушку, яка рушниця антидронів, вот, працювати з нею, але там вже був спеціаліст і вирішили, що цього досить, і потім запропонували навчатися пілотом дронів, розвідки, і пройшли теорію, практику і трохи політали, і от зараз далі літаємо, вже якісь конкретні цілі знаходимо і помічаємо координати.